Це якийсь, ну, він сухенький, бачиш, Єгорчик такий. І ще його хтось поїв.
Угу.
Ну нічого, ми все беремо, нам все треба.
Дальше сегодня.
Да. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні в лісі, приїхали збирати гриби. Зараз покажемо вам весь процес і що ми знайдемо. Так що поїхали! Ми тільки зайшли в ліс і вже в нас є перший врожай.
Ма, один, один. Ма, один.
От, Єгорчик показує один.
Один.
Ось іще один.
Еще дальше, еще дальше.
Ми будемо збирати навіть отакі, які трошки поїдені.
Еще дальше, еще дальше, еще дальше, еще дальше, еще дальше, во, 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 во.
Ми потім у нас на ділянці їх порозсипаємо, і щоб вони в нас потім вже росли під нашими соснами. Так.
Еще дальше, еще дальше.
Он іще.
Еще.
Іще, да. Погано, що тільки їх хтось поїв. Ну нічого.
Я.
Ти поїв? <laughs>
Да. Ма, и да, а не, сам, сам, сам.
Отак, давай.
Сам, сам. Оп.
Бери, ложи в відьорочку.
Да.
Давай, отуда.
Все. Идет.
Не все, глянь, дивись, скільки тут іще. Диви.
Еще дальше. Угу.
Да, есть.
Это что дальше? Ну, это что дальше?
Дедушка, сейчас покажем тобі.
Дай.
Угу.
Все. Вот. Еще дальше.
Угу. Угу.
Фу.
Ого. Так, ми знайшли ще грибочок, тільки до нього треба добратися. <laughs> Це наче як не поїдений. Мені оця гілочка заважає. Так. Ось який. Забираємо. Отут ще оця трава. Вона якийсь такий дивний в неї запах. Може, це в мене від неї кашель. А ще ми знайшли нору. Там. Ну, я не буду там ногами лазить руками. <laughs> Щось мені стрьомно там.
Три.
І ще три печенька.
Угу.
Єгору взяли печенько з собою. Тобі закрить сумочку?
Угу. Угу.
Ну, давай, зараз закриємо. Так, опа. Зараз ми ще отут подивимось. Ой, тут он паутини скільки.
Я дуже боюсь павуків. <laughs> Так. А тут уже хтось щось шукав, бачите? А он ще дивіться. Що це таке? Це ми зараз знаходимося в лісі, недалеко від нашого будинку. Ми живемо в Полтавській області, в Кременчуцькому районі. І сьогодні шукаємо грибочки. Так, он іще. Що я знайшла тут?
Ма, нет, нет.
Що нет? А що тут таке лежить? Ось, дивіться. Такий. І ось іще один. Такі два.
Алло, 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 алло.
Вони нормальні. Ну це тільки що ті хтось поїв. Ми Єгору взяли бутилочку ще з йогуртом. Він як тільки приїхав, вже все випив. Так, он уже скільки в мене є. Так. Що тут таке? Щось подозрительне. Взагалі, я після того, як ми знайшли шахеда, щось трошки стрімаюсь тут ходить. Нічого. Так. Йдемо далі. Так, от іще знайшли грибочок. Такий ось. Оп. Так. Ось. Це ми маслята збираємо. Так, я там, напевно, ще хочу подивитися трошки далі, але я, напевно, обійду. Тому що там прям дуже багато всяких гілок. Що таке, Єгорка? <clears throat> Не можеш застігнути? Це то, що там пакетик застряв зараз. Вон, бачите, тут хтось ходив вже щось шукав. Так.
Мама, где мама?
Маленький мама. Я ще... Блін, я влізла в павутину. Я ще, коротше, поїхала. Ну, ви ж бачите, сьогодні я вже кросівки натягнула. Ага. А ось іще один. Ну, все одно. Так, от іще один. Дивіться, який. Я колись у такій високій траві познаходила просто отаке з нього маслята. Ну, це було не тут. Це не було не в Полтавській області. А це коли ми ще їздили там в себе, в Донецькій області. Святогірськ, наші там всякі ліса, в Ліман. Ось оце ми там такі маслята здорові знаходили. Ходили ми, ходили. Ось. В траві. Взагалі мені так стрьомно, я тут боюсь ходити. Я боюсь, що тут кліщі. <laughs> Потім треба буде обдивитися вдома.
Ідем, Єгор, зараз підемо. Ось такий зриваємо і ось такий ось. Ось такі два гарнюні. Взагалі я то їх зрізаю, але мені зараз заважає Єгор, він хоче в мене забрати того ножа, і я його спрятала. А, бачите, це поганенький, зараз подивимося. А, отут далі норм. Ну, це така ножка тільки була. Чи цей подивимося. Мені трохи незручно зараз. Ну, ми його заберемо. Все, ми забираємо їх. Вони ж як ростуть, що один, <laughs> а потім ідеш, ідеш, а там може бути чи поляна, або ще поруч. Зараз будемо йти і дивитися. Так. Дивимось. О, я бачу. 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 Щас. Це вже такі трошки посерйозніше. Щас я вам покажу. Так. Вон, дивіться, які. Ось. От грибочок заховався під травкою. І от іще один. Все, зараз я буду їх рвати. Ага, так. Вони ще чимось чи присипано воно, чи що. Понятно мені. Так, що тут з ножкою? Ну, це, знаєте, вже більш детальніше. Будемо дивитися вдома. Так, тепер цей беремо. Оп. І зриваємо його. Так, дерева шумлять в лісі. Так прикольно. У нас, до речі, також, коли виходиш на вулицю, у нас там поруч ліс. Ну, цей ліс, в якому ми зараз. Ось, він коли вітер, так шумить. Так, і оцей також беремо. Ой, колюче щось, колюче. Колюче. О, дивіться, яка нога в нього. Гляньте. Прикольно. Так, ходімо далі. Так, ну поки я нічого не бачу. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, тому що в мене велика надія на цю високу травку. Мені здається, що ми тут сьогодні насобираємо. Так, от, гляньте, я чуть не наступила. <laughs> Так. Ось. Ну тут вже чи хтось наступив, чи що. Щас подивимось. Я, до речі, ножика знову взяла собі. От, бо щоб потім не накидувати з травою відро. Ну, не з травою, а з піском. От, дивіться, який гарнюнь. Щось нежить почалася. У мене ж алергія взагалі. А, бачите, він якийсь он подозрительний. Так, щас.
Зараз подивимося на нього. Мене, кажу ж, нежить почалась, тому що у мене взагалі алергія на амброзію, а поки доїдеш в цей ліс, тут дуже багато кущів росте. У мене зараз тепер така проблема. І що я вже не робила? Скільки я вже цих пігулок перепила, все одно щось мені нічого не допомагає. Ну, я ще знаю, що є уколи якісь від алергії, але уколи я поки що не пробувала. Я не знаю, щось мені оцей... Ну, ладно, оці два шматочка, мабуть, я заберу. <laughs> Так. Ну що, я ж вам кажу, десь і тут поруч ще є. Просто я ще сліпа. Оце що, я ж кажу, взула сьогодні кросовки, а окуляри я забула. Так, ось, щас. О, дивіться. Це мені не подобається, що вони такі трошки поїдені. Ну нічого. Так, зараз я його. Опа, обрізаємо. Так, Єгор там з бабушкою у нас ходить. Так, також збирають. У нас сьогодні тут ціла команда приїхала, і бабушки, і дідушки. Всі з нами, всі хочуть грибочків. Так, все, у відьорко кладемо його. Так, і от я буквально на цьому ж місці, нікуди я не відходила. От, ще тут у нас. Вон вони, дивіться, 1, 2, вон 3, 4. Взагалі їх тут багатенько, я думаю. Зараз ще травку так трошечки я її відсуну. Так. А ще це куча всяких приспособ, тут і ножик. І штатив. Так, зараз ріжемо. Чи ріжемо, чи ви. Так, чи достаємо просто його. Викручуємо, да? А, бачите, ну, ножку. Ну, ми його заберемо. То може потім, ну, може воно, знаєте, тут біля ножки тільки. Ну, може, ну, ладно, давайте ми його зараз отак розріжемо. Ні, він добрий, ми його заберемо. Так. Вон, бачите, скільки їх там ховається. Оп. Так. Так. Ой. Ой-ой-ой. О, нормальний. Так. Такі грибочки. Мені взагалі з маслят оце мої самі улюблені гриби. Вони дуже смачні.
Так. Ну, такий от. Це ми вже потім оцю всю траву, цю всю хвою, де вони були, це ми вже будемо вдома прибирати. Вон ще два. Ось іще. Це б не було б щоб такої трави. От. Все, зараз будемо ці зрізати. Так, я поки тут сиділа, я скажу, на одному місці. От я такий збір грибів я люблю. Що це так приходиш в ліс і не треба нічого шукати. Ти прийшов, нарізав, скільки тобі треба, і пішов. Так, он стоїть відро. Щось штатив у мене сьогодні дуже погано себе веде. Зараз я пообрізаю оці ось ноги, оці. Подивимось, що там у них в цих грибочках. Так, і підемо з вами далі. Взагалі, як ви любите збирати грибочки чи не любите? Ви любите, от, наприклад, ви прийшли, і от як я кажу, так, що зайшов, скільки тобі треба, і набрав і пішов. Чи ви любите так, щоб походити, подивитися, погуляти по лісу? Не знаю, мене щось от, не вистачає. Багато часу я чогось не люблю от, гуляти в лісі. Ой. І що, <laughs> якщо ще потім приходиш додому, і ти оце все думаєш, що тобі ще це ж все треба буде якось переработати, оці всі грибочки. Це ще також ще час. От. І оце думаєш, та ні, зараз ми швидко тут назбираємо і додому, щоб не гуляти. Тому напишіть мені в коментарях, як ви любите. Довго по лісу блукати, гуляти? Чи так бистресенько, як я. Так, а ми з вами йдемо далі. Так, дивимось уважно. Я навіть <laughs> нікуди ще не відійшла. Так, оце мені оця висока трава. Вон, два красавчика. Зараз будемо їх зривати. Ой, я вибачаю за свій нежить. Щось у мене сьогодні трошечки не зарослося тут. О! Нік. Оце, я не знаю, ну вони ж, мабуть, не дуже старі. Чого вони вже такі всі з'їдені? Не знаю. Так. Ось, щось цей прям вообще якийсь поганенький, да? Давайте подивимося, який він. Та ні. Ну, не знаю, коротше. Я його візьму, потім вже коли вдома будемо дивитися, ми вже там будемо детальніше це все. Так. Підемо далі.
Ой, якась ще он дірка. Блін, я так боюсь, що це на мене хтось <laughs> як випригне тут із цієї трави, із цих всяких кущів. Так, друзі, знахідка. Знахідка. Он. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Опана. Слухайте, і навіть ще не поїдені так сильно. Ще, мабуть, не встигли вони поїсти. Я це думаю, це ото в нас. Вон ще двоє з ларца. Оце в нас на ділянці, коротше, коли дуже волого, такі. Зараз я камеру трошки. О, отак зроблю. Вони називаються ківсяки, такі чорні, якісь такі, я не знаю навіть, ну вони як черв'яки такі. От, це, мабуть, вони їдять, що ми тут їх бачили в лісі. Так, слухайте, мені це з ножиком набагато зручніше. Богдан там кричить, що він чуть в яму не впав. Ну, буває. <laughs> Так, зрізаємо. Богдан застряв. І бабушка там, і Богдан у нас понад соснами ходять. Так, друзі, ось іще грибочок. Ой, я його упустила нечайно. Це мені <laughs> ще це руки, бачите, які? Так. Опа. Так. О. Так. Ага. Та нашла тут штук 7. Тільки щось. Та в мене вже руки, он, я не знаю, хоч повідрубуй їх. Руки хоч повідрубуй уже. Чорні всі. Так. Так, ну ми забираємо і вдома будемо дивитися, що воно погане чи хороше. Так. Ті два зараз теж також забираємо їх. Так. Ой, щось він прям розвалився. Ні, я цей не буду брати. Щось він прям розвалився, у мене прям в руках. А цей вроді нормальний. Так, да, бачите, навіть така ножичка. Біленька, гарненька в нього. Так, що ми маємо? Ми маємо бутилку, <laughs> ніж і он тільки грибочків. Так, давайте йти далі. Вон якийсь рівчачок. Вони ще полюбляють отут рости. У всяких таких рівчаках. Ось подивимося, що у нас тут є, що чи немає.
Вон ще які. Це манесенькі якісь. Ну, то щоб манесенькі, ну. Хотілося б, звісно, трошки більше, тому що <laughs> маленькі незручно чистити. Угу. Так, ну все, зараз будемо рвати. Так. Беремо наш ножичок і поїхали. Опа. Так, оцей добрий, бачите, який. Далі беремо. Оп. Так, оце також гарнюнечка. Так, раз. Ой, вони такі мокрі. Це щось, бачите, трошки поганенький. Ну, нічого, я його заберу, потім вже ми будемо розбиратися. Так. Па. Ой. Так, зрізаємо обережно оцей. Забираємо. Нічого, воно все пожариться. Оце, що воно трошки поїдене, ну, нічого страшного. Можна було б їх і не брати, але ми візьмемо. Я думаю, що в цьому нічого поганого нема. Так, ну що, зараз будемо йти далі. Якщо йду в ліс, мені постійно якісь страхи. Я постійно боюсь, що в мене тут чи змія на мене нападе, чи щось таке. То особливо я оце дуже боюсь ходити по такій високій траві. Ну нічого. Опа. Так. Тут я щось нічого поки не бачу. Так. Йдемо. Скільки всього, то змії, то кліщі. Але хочеться ж полазить, подивитися гриби. Вже якийсь паук на мені сидить. Так. Дивимося. Потім ми в кінці подивимось, хто з нас збере який врожай. На Богдана подивимося, що у нас там бабушка є. Ой, хтось все-таки мене тут кусає, що мені це не подобається. Так. Та-та-та. Ау, ау, <laughs> ти де, ти де? Щоб не загубились, да? А ще я люблю так сісти і подивитися. Якось я сидячи бачу краще. Ну, може, що я сліпа. О, мене вже хтось зове.
Слухайте, ну це я, мабуть, зря оце зробила, що я оце вийшла з цієї трави. Богдан, я тут! Надо було, мабуть, там шукати, коротше, в тій траві. Бо щось я тут з неї вийшла, думаю, зараз трошки обдивлюсь. На мені нічого тут не повзало. Ну і щось я нічого поки не бачу. Не бачу щось нічого. Так. О, Єгорка! Ти де був?
Більше, ніж в тебе.
<laughs> Ти думаєш?
Чуть-чуть.
Та ні, мене, мабуть, більше.
А, ні. А давай собі всі пересліп, у мене буде більше.
Ладно, йдемо. Ні. <laughs> Он наша бабушка йде.
Бабушка, іди сюди!
Так, слухайте. Ну, я ж кажу, я зря, мабуть, вийшла з цієї трави, тому що тут ми ходимо, я взагалі нічого не бачу, але я вже побачила дуже багато павуків і таких розмірів, що, <clears throat> ну, знаєте, я б не хотіла з ними більше зустрічатися, з тими павуками.
Іди сюди!
Вони такі страшні, такі рижі, фу. Я боюсь павуків. Я боюсь павуків, я боюсь змій, я боюся кліщів, всякої такої гадості. Мені дуже-дуже страшно, коли я їх бачу. Так, що у нас тут? Я повернулася от сюди в траву, ось цю високу. Зараз я тут ще погуляю трошки, подивимось, що в нас тут є. У нас вже Єгор трошки почав вже капризничати, йому вже не подобається тут гуляти. Тому, може, ми зараз ще трошки походимо, потім подивимось, може ми вже... Ой, тут щось є. О, Боже! <gasps> Ящерка, наверно, мала. Богдан, наверно, ящерка.
Де я?
Та тут десь побігла.
Хватай!
Угу.
Що, боїшся?
Це похоже на самогубство. <laughs>
Де? Покажи.
Так, не надо, все, все.
Де? Нема.
Вона вже побігла, Богдан. Бабушка, що в тебе там? Зараз покажеш нам свій улов. Так, отут десь ящерка побігла. Мені вже страшно навіть сюди йти.
Та йди.
А?
Вот, у меня меньше всех.
А ну.
Це в мене менше всіх. О, бабушка, у тебе там паук.
Давайте зараз подивимось. От це моє.
А це Богдан.
Це Богдана, це бабушка.
Так.
Ну, Юля на первом, Богдан на втором, я на третьем
<laughs>
Нет.
месте.
Какие на втором? Нормально,
Мати, не боїшся по такій траві ходить? Не боїшся по такій траві ходить?
Мы видела, где мы ходили? Там вот так вот трава, вот так. Вот так.
Ладно. Щось і я вже розочарована. Щось нема тут нічого. Ой! Ой! Слухайте, куди я залізла, люди добрі. Так. Ну, це, бачите, я там була, потім порізала вже. Може, тут ще щось під ялинкою подивимося. А там от нема нічого. Так, а ми потрошку движемося. Ми вже виходимо з лісу. У нас вже Єгор трохи заморився. Тому зараз так ще будемо йти, будемо дивитися, може щось ще понаходимо. Ще мені обідно, я там один ще роздавила, коли йшла. Ну він був такий, знаєте, не дуже. Ну нічого, так. Ще мені таке постійне враження, що по мені хтось повзає. Мені це дуже не подобається. Так. Йдемо. Дивіться, які в мене руки. <laughs> Так. Пішли. Виходимо, виходимо. Ми вже підходимо до наших машин.
Это кто-то.
Єгор, це якась погана бутилка, це не треба трогати. Не треба, Єгорчик.
Я дуду.
Фу, що вона... Може там кров якась, <laughs> не знаю, що воно там таке погане. Фу. Так, все. Ми вже майже дійшли до наших машин. Да. Такий в нас сьогодні невеличкий врожай. Он, щоб ви розуміли, ось наша машина стоїть, а он грибочки, навіть отут. Он там заход в ліс, а оце навіть попід дорогою, бачите, ростуть. А он стільки тут амброзія, про що я вам кажу. Дідушка, твої де грибички?
Там.
Там?
Тоже есть. Чуть-чуть.
Чуть-чуть є?
Да.
Хорошо. Трошки всього по чуть-чуть. Бабушки Валі, та ні. <laughs> Так.
Так, от, що у нас тут? О, це Богдана відро. Це моє, он з бутилкою Єгоровою. Так, наші машини. Єгорка.
Тяни.
Машини, да. Хочеш залізти? Будемо залазити, да, зараз, Єгорчик.
Меня куш, куш, куш.
Ключ. Такий у нас сьогодні вийшов збір грибочків. Дуже дякую вам, що ви подивились це відео. Виїжджайте в ліс, беріть свою родину, беріть своїх друзів, кайфуйте і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!